Вітаю вас, малята! Зима нам дарує багато розваг. А чи безпечно буває взимку? Розгляньте картинки та скажіть. І дайте правильну відповідь на запитання. Чи безпечно підгодовувати пташків, білочок взимку? Так, це безпечно. А чи безпечно грати дітям без дорослих на замерзших водоймах? Що може трапитися? Це небезпечно, тому що лід тонкий, можна потонути. А чи безпечно ліпити взимку сніговика, кататись на санчатах? Так, безпечно. А чи безпечні прогулки під час ожеледиці? Кататися з гірки біля автомобільних шляхів? Це небезпечно, можна травмуватися. Чи безпечно гуляти дітям у відлигу, коли падають з даху бурульки, та кататися узбіч доріг? Це небезпечно, можна травмуватися, потрапити під машину. Чи безпечно спостерігати за тваринами, гратися зі снігом? Так, безпечно. Чи безпечно грати на проїжджій частині вулиці? Це дуже небезпечно. Та ще небезпечні бурульки. Чи безпечно кататися на ковзанах, санчатах та лижах? Так, якщо дотримуватися правил безпеки на льоду та катання з гірки. Чи безпечно грати в сніжки? Так, безпечно, при дотриманні правил кидання сніг в голову, не кидати сніг в голову та в обличчя. Чи безпечно під час прогулянки їсти сніг, бурульки? Це небезпечно, тому що сніг брудний, можна захворіти. Чи можна кататися на дорозі, чіпляючись за кузов машини, та перевіряти товщину льоду ударами ніг? Це дуже небезпечно. Малята взимку, граючись, треба бути дуже обачними, щоб не потрапити в біду, не травмуватися, не переохолоджуватись та не захворіти. Веселої та безпечної вам зими! Молодці! Дякую за увагу. До побачення!